Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. На цьому тижні отримала багато запитань після новини про заборону Telegram-каналу. Давайте розбиратися. Дійсно, з дев'ятнадцятого вересня цього року рішенням Національного координаційного центру кібербезпеки і ер ен бе о заборонено використовувати застосунок Telegram на службових пристроях трьох категорій. Це військові, це державні службовці і це підприємства критичної інфраструктури. Найчастіше запитання, яке я отримую, я, наприклад, військовослужбовець або працюю на підприємстві критичної інфраструктури, чи можу я в своєму особистому телефоні мати застосунок Telegram і користуватися ним? Відповідь – так. Тому що заборона стосується виключно службових пристроїв, на яких не можна встановлювати цей застосунок і передавати через цей застосунок будь-яку інформацію. Але в своєму особистому телефоні, навіть якщо ви військовий або державний службовець, або працюєте на підприємстві критичної інфраструктури, ви можете мати застосунок Telegram, користуватися по своїх особистих справах, які не стосуються вашої роботи або служби. Це не заборонено українськими нормативно-правовими актами. Але пам'ятайте, що Telegram-канал належить все ж таки росіянам. І вся ваша інформація, яка була на цьому каналі, навіть якщо вона видалена, при необхідності, якщо вона буде потрібна російським державним органам, вони будуть мати до неї доступ. Тому користуватись Telegram-каналом чи ні по особистих справах – це ваш вибір, українське законодавство вас в цьому не обмежує.